Вітаю, товариство! З вами знов диванний аналітик Жумай Олег Володимирович. Дресування пантер. Як британському леву вдалося приборкати німецький звіринець? Дмитро Корчинський вчора розродився довгоочікуваним блогом про американо-німецькі відносини і причини затягування поставки танків. В Ютубі його влог має назву «Рахуємо леопарди». Тим самим він позбавив мене докладного звіту щодо цієї проблеми. Плюс глядачі почули декілька цікавих інсайдів та його особистого погляду на цю тему. Від себе додам. Коли американці домоглися припинення нафтового експорту з Російської Федерації до Європи, окрім, звісно, мадяр, і то тимчасово, а експорт нафти в азіатські країни мав бути не більше шістдесяти п'яти доларів за барель, то особисто Шольц запропонував американцям так само обмежити ціну і на російський газ до демпінгового рівня. Звісно, в Вашингтоні не дали згоди, бо ж Європа не Азія, а західноєвропейці – це ще й члени НАТО і мають підтримувати санкції проти Рашки. Але не все так просто. Якщо турки можуть ставити під сумнів важливе рішення щодо вступу до Альянсу фінів та шведів, то чому німці не можуть захищати, власне, свої економічні інтереси? І вони захищали, як могли. Тут є ще один нюанс, про котрий іноді згадують західні аналітики, а саме, що робити з НАТО, коли головне цілеспрямування цієї організації, захист Європи від Росії, щезне, як роса на сонці, в разі повного розгрому Р Ф. А треба розуміти, що навіть звільнення Крима силами З С У призведе до початку розвалу Російської Федерації і кінця статусу країни цієї з так званою Другою армією світу, та постануть питання про їх ядерне роззброєння. А потім виникнуть питання в існування самого НАТО, принаймні в його нинішньому форматі. О, на Заході знайдеться чимало бажаючих подискувати на цю тему. Це і трампісти, Е, під приводом звільнитися від економічного тягара та утримування американських сил в Європі. Це і, можливо, турки. Ну і, звісно, і самі німці. Хіба там не роздаються голоси щодо звільнення від окупації американців після Другої світової? світової? Такі голоси є і в Парижі. Правда, не в військовому аспекті, як у німців, а насамперед в економічному та навіть культурному. Здається, німці мали б бути задоволеними звільнення від НАТО, але багато кому е, очевидно, що з'являється новий гегемон, це Британія. Е, новий гегемон в, в Західній Європі, котрий вийшла нещодавно е, з Є С і найбільше допомагає Україні і З С У. А деякі навіть вважають, що британці напряму спровокували Р Ф напасти на Україну, згадуючи її демонстративний захід найсучаснішим лінкором в Чорне море влітку двадцять першого року, розпочато будівництво військових баз в Миколаєві та Очакові. Ось це і може і не подобатися німцям, бо ж лідерство англійців німцям наче і не принесло б прямої вигоди, адже газ для німців стане дорожчим, його замінять норвезьким та американським. Британія ж не підва-, не підв'язана, як відомо, під російський газ. Також через майже, майже братські стосунки між Лондоном та Києвом головним бенефіціаром майбутньої перемоги України могли би стати, стати саме Об'єднане Королівство. А розгулятися майбутнім переможцям буде де. Це експлуатація нафтових та газових родовищ в тому ж Чорному морю, де Британія зі своїм шелом е, впереді планети всій, та відбудова зруйнованої, зруйнованої інфраструктури та ще багато чого, про що ми можемо тільки здогадуватися. Амінь.